Шановні мої глядачі, для тих, хто шукає собі дуже капітальний будинок, який знаходиться, можна сказати, в лісовій зоні, тому що село, яке ми знаходимося, воно називається Коржі, Київська область, Броварського району. Тут навкруги ліс, навкруги. Тут поруч спортивні майданчики, тут величезний капітальний будинок, у якого дуже багато кімнат, подвір'я розділено на дві зони, є відкатні ворота, зона для паркування двох автомобілів, мангальна зона, отам зона свого ботанічного саду, навіть балкончик і багато кімнат. На даний будинок у мене є великий відеоогляд, детальний, розбо- розбірливий, півгодини часу. Кому цікаво, пишіть мені на Viber, е, який ви бачите на, в себе на екранах, і, е, слово «Коржі». І я вам пришлю відеоогляд даного будинку. І не забувайте підписуватися на мій же ж YouTube канал, бо всі ці будинки у YouTube є. І ціни на них укис- написані в описі під відео завжди. Або в мене на сайті Роман Щербаков. Дякую за розуміння.